Ну що, хлопці, всім привіт, з вами DelfiNich, і сьогодні ми будемо говорити про те, як почати настрілювати в грі Squad. У нас уже другий тиждень ідуть знижки на гру, дуже багато новачків зайшли в цю гру і багато питають, як почати настрілювати. І сьогодні я спробую дати ці поради людям, які тільки починають свій шлях в скваді, і сподіваюся, що ці поради будуть для вас корисними. Ну і перша порада – контролюйте стаміну. У вас внизу є шкала вашої стаміни, тобто це ваші сили, і ваше головне завдання – ніколи не опускайте показники менше 50%. Тому що при контакті з противником перестріляти його вам буде важче, особливо якщо у противника ця стаміна буде фул. Від цього залежить, наскільки плавно буде переміщатися ваш приціл і наскільки швидко ви зможете навестись на противника і почати вогонь. Ну і друга порада – намагайтеся грати на розміні і бігайте позаду ваших союзників. Що це означає? Що розміняти в складі набагато простіше. Тому не треба бігти першим, якщо у вас не вистачає досвіду. Так як шанс, що вас закриють, і ви навіть не зрозумієте звідки, набагато більший, ніж якщо першою людиною буде бігти саме та, у якої більше досвіду. Тому намагайтеся бігти позаду, і вже після того, як противник відкрив вогонь по вашому союзнику, намагайтеся його знайти і ліквідувати. Це робити набагато простіше, тому користуйтеся цим. Ну і третя порада – навчіться працювати з картою. Чомусь деякі новачки думають, що карту повинні відкривати тільки офіцери або командир сторони, але насправді ви з картою повинні також працювати доволі великий обсяг часу, це приблизно 60%. Тому навчіться, будь ласка, працювати, так вам легше буде зрозуміти, з якого напрямку очікувати ворожу піхоту. Також навіть подивившись, де помер ваш союзник, можна зрозуміти, з якого напрямку саме в цей момент буде йти атака на вас. І це як додаткова інформація для вас, що дає вам змогу підготуватися до бою і бути до нього підготовленим. Правильно налаштувати звук. Ну, це порада більше саме по налаштуванням гри. Ви повинні розуміти, що на кожному кіті можуть бути певні особливості налаштування. Якщо ми кажемо саме про стрілка, і якщо ваше головне завдання саме настрілювати, то намагайтеся поставити громкость ефектів мінімум на 150%. Ну а зі звуком там вже треба погратися, тому що там більше залежить від навушників, але ви повинні розуміти, що громкость ефектів – це постріли, кроки, І чим раніше ви почуєте топіт ворожих чобіт, то тим швидше ви закриєте ворожу піхоту. Тому, будь ласка, налаштовуйте звук правильно під себе. П'ята порада: правильно налаштуйте DPI вашої мишки плюс Sensitivity. В налаштуваннях гри можна знайти такий пункт, де ви можете змінити sensitivity вашої мишки. Це означає, наскільки швидко і наскільки плавно ваша мишка буде рухатися на моніторі. Я рекомендую зайти на полігон і постріляти по тарілкам, і поставити різні показники sensitivity і DPI, і вибрати саме ті, які вам вважаються найзручнішими. Взагалі, стандарт вважається sensitivity 0,4, але, на мою думку, все це індивідуально, це залежить від мишки, від вашого сприйняття гри, але орієнтуйтеся саме на цифру 0,4. Ну і шоста порада: бігайте разом зі своїми союзниками. Да, Squad – це гра про тімплей, і який би не був би високий ваш скіл, намагайтеся більше пріоритету давати саме роботі з іншими гравцями, тобто працюйте в парі, намагайтеся розміняти ваших союзників, просіть, щоб вони вас розмінювали. Дивіться, щоб поруч з вами був ваш медик, да, що якщо вас хтось закриє, він міг вам швидко відновити стаміну і підняти. Тобто намагайтеся працювати в команді. Не треба бігати одному, тим паче, якщо у вас нема досвіду, навряд чи щось добре з цього вийде. Навіть, тобто, як ви закриєте 5-6 людей противника, вас сьомий тільки закриє, скоріш за все, через те, що ви будете один, цю шестірку просто їхній медик підніме і вам не зарахують жодного кіла. Тому дуже важливо в скваді, щоб ви рухались саме разом зі своїм сквадом, з іншими гравцями, і настрілювати вам так буде простіше, да? Чим більше людей, чим більше союзників буде поруч з вами. Ну і сьома порада: постійно намагайтеся комунікувати з вашою технікою. Це ви можете робити через локальний чат або попросіть вашого сквадного. Що я маю на увазі, що якщо у вас, наприклад, фармить ворожа техніка, то це через не те, що ви поганий стрілок чи не погано граєте, а просто, що створені такі умови, які не дозволяють вам показати гарний настріл. Тому що в скваді дуже багато різних факторів, які можуть вплинути на ваше КД. Тому, будь ласка, намагайтеся швидко поставити мітку ворожу техніку, як стрілок, да, попросіть фаєртіму і попросіть вашого сквадного, щоб він звернувся до союзницької техніки, щоб вона вам допомогла. І не обов'язково, що це треба робити тільки коли є поруч ворожа техніка. Це також і працює проти ворожої піхоти, тому що настрілювати ворожу піхоту, коли у вас є підтримка своєї техніки, набагато простіше, ніж ви будете робити це самі. Тому, будь ласка, комунікуйте зі своєю технікою, вона запорука того, що у вас буде гарне КД.
Ну і восьма порада – навчіться грамотно пушити і грамотно холдити. Тобто, якщо коротко, ви повинні навчитися добре атакувати, тобто разом з вашими союзниками. Це означає, що ви повинні добре орієнтуватися в місцевості, добре сприймати постріли противника на слух і грамотно пушити разом зі своїми тімейтами. Але якщо ви в меншості, якщо проти вас біжить більше ворожої піхоти, ніж вашої, то треба також грамотно навчитися холдити. Це означає, що холдити, що ви будете займати якусь позицію, звідти вже відстрілювати піхоту, яка вас атакує. Да? Тобто гра на стрілку, вона ділиться, як правило, на два етапи. Це коли ви атакуєте, пушите, і коли ви холдите, да, грубо кажучи, знаходитесь в обороні. І таку я ввів би ще нейтральну сторону, це коли ви саме переміщаєтесь, або на техніки вас то везе, або на вертушки, да, коли ви, грубо кажучи, знаходитесь в АФК. Це три періоди стрілка, ви повинні всі ці моменти показувати гарний рівень гри, тому навчіться як і пушити, так і холдити. Вам ці навички знадобляться. Дев'ята порада – навчіться правильно закидувати гранати і постійно ними користуйтеся. Гранати насправді виграють в скваді дуже велику роль, і якщо ви правильно навчитесь кидати ними, то ви зможете давати дуже багато кілів і дуже великий імпакт своєї команди. Тому, особливо, якщо у вас не дуже гарний aim, то, будь ласка, навчіться давати гранати. Особливо, якщо ви на стрілку, ви можете користуватися своєю сумкою, а це означає, що у вас є змога кинути більше, ніж 3-4 гранати, да, в рази більше. Тому, якщо ви не можете перестріляти, ви можете просто закидати гранатами противника і дати 5-6 кілів спокійно, тому що від гранати нікуди не втечеш, і грамотна граната може закрити навіть доволі досвідченого стрілка і гарного аймщика. Тому, будь ласка, навчіться давати гранати. А навчитися давати гранати дуже важливо в цій грі. Десята порада, схожа вона з дев'ятою, але тут мова буде йти про дим. Дуже багато гравців забувають його чомусь використовувати. Хоча, наприклад, пуш ворожої точки з димом і без диму – це доволі різні види пушу, і ви можете понести в рази більше втрати і нікого не настріляти, якщо ви цей дим не будете використовувати. Так як перестріляти противника, коли ви вже зайшли в точку на близьких відстанях, набагато простіше, ніж коли ви пушите по відкритій місцевості без підтримки дима, то це дуже важко робити. Тому, будь ласка, користуйтеся димом під час пушу пушу ворожої точки. Також можете бросати, наприклад, дим на ворожу техніку, яка вас контролює, щоб вона від'їхала і змінила позицію. Також це працює для відволікання уваги противника, коли ви кидаєте дим, наприклад, на східний напрямок, а саме починаєте заходити з заходу. Тим чином ви, скажімо так, збиваєте з пантелику противника і зайти в точку буде в рази простіше. Ну і 11-та порада. Ви виберіть одну або дві спеціальності і активно на них грайте і розвивайте свої навички. Я розумію, коли ви тільки покупаєте гру, вам хочеться спробувати всі ролі, але якщо ми кажемо про високий рівень гри, то дуже важко показувати такий рівень відразу на всіх спеціальностях. Тому, якщо ви вже вибрали стрілка і хочете настрілювати, грайте саме на стрілку. Да? Тобто, тому що ГП це можна і на ГП настрілювати, але це зовсім інша спеціальність, яка потребує вам зовсім іншого досвіду, зовсім інших навичок, і вам потрібно фактично буде все починати спочатку. Тому виберіть одну-дві спеціальності, саме на них тренуйте свою стрільбу, відточуйте її, і треба знайти свій стиль гри саме на цій ролі, який буде вам підходити. Ну і остання, 12-та порада – це навчитися правильно грати позиційно. Так, звичайно, я розумію, якщо ви недавно купили гру, вам важко ще орієнтуватися в місцевості на різних картах, але намагайтеся, коли ви граєте, знаходити якісь місця, позиції, з яких можна добре настріляти ворожу піхоту, з яких ви відчуваєте себе впевненим. Запам'ятовуйте ці місця, і на наступних іграх ви вже будете знати місце, куди можна прибігти і зустріти ворожу піхоту. Так само, як і при пуші. Ви повинні аналізувати, з якого напрямку точку атакувати простіше, це північний напрямок, східний, західний, які є місця, з яких можна запушити доволі вдало. Тому запам'ятовуйте, аналізуйте, і з вас вийде доволі грамотний стрілок, і це в тому числі допоможе вам показувати краще КД. Також, поки у вас не вистачає досвіду, при контакту з противником спробуйте присісти. Так ви зможете стабілізувати ваш приціл і більш швидше відновити стаміну. Ну, в принципі, у мене все. Я сподіваюся, що ці поради будуть для вас корисними. Зараз знижки в скваді, дуже багато новачків зайшло, тому я сподіваюся, що ці поради чимось вам допоможуть. Ну, а на цьому в мене все. Якщо вам сподобалося відео, то прохання поставити лайк. Так ви зможете допомогти цьому каналу в розвитку, тому буду дуже вдячний за ваші лайки і за підписку. А так, у мене все. Всім дякую за увагу і слава Україні! Бережіть себе!